Так? Вам потрібно в зошиті або на аркуші написати лабораторна робота номер 3, число та тему лабораторної роботи. Вимірювання опору провідника за допомогою амперметра та вольтметра. Вимірювання опору провідника за допомогою амперметра та вольтметра. Мета нашої роботи – навчитися визначати опір провідника за допомогою амперметра та вольтметра. Ви зараз дивитесь, потім кожен в своєму темпі будете її виконувати. Нам потрібно наступне обладнання: якесь джерело струму, реостат, амперметр, вольтметр, ключ та з'єднувальні дроти. Як пам'ятаєте, головні елементи кола в нас є.
Ну, будем обтягивать. Я и так все.
Переконайтеся, що ви знаєте вимоги безпеки під час роботи з електричними колами. Нагадую, вони розташовані на форзаці підручника. Пам'ятаємо, що ми нічого не чинимо, нічого не користуємося пошкодженими приладами, не намагаємося їх чинити, не вмикаємо до розетки, поки коло розібрано, взагалі не торкаємося приладів, поки не дозволяє вчитель. Також правила вимірювання за допомогою амперметра та вольтметра. Пам'ятаємо, що амперметр приєднується послідовно, вольтметр паралельно. І визначимо ціну поділки вимірювальних приладів. Пам'ятаємо, щоб визначити ціну поділки, ми беремо дві сусідні позначки. Нам потрібно зовнішнє коло, для вольтметра внутрішнє коло. Між сусідніми позначками ми знаходимо різницю, наприклад, 0,5 мінус 0,6, це буде 0,1. Ділимо на кількість позначок між ними, там їх 10, і це означає, що нам потрібна ціна поділки 0,1. Потім ви повинні накреслити наступну таблицю, там, де є номер досліду, сила струму, напруга та опір.
Після того, як ви накреслите схему, ми можемо переходити до досліду. Зараз ви будете записувати вхідні дані. Після того, як отримаєте всі вхідні дані, згідно закону Ома, ви розрахуєте. За поданою схемою нам потрібно зібрати наше коло. У нас є всі обов'язкові елементи: джерело струму, споживач, амперметр, вольтметр, з'єднувальні дроти та резистор. Реостат. Розташуйте повзунок реостата всередині обмотки. Тобто ми ще не знаємо, який опір ми встановили. Ми посередині поставили на початку досліду. Та замикаємо коло. Після замикання кола ми вимірюємо напругу та силу струму. Це в нас дослід 1 буде. Вольтметр показує 2 вольти, амперметр показує 2 ампери, 0,65 ампер. Потім змінюємо за допомогою реостата, тобто ми змінюємо положення реостата, рухаємо повзунок або праворуч, або ліворуч. І знов знімаємо показники. Це вже буде дослід 2. Амперметр показує 0,75, вольтметр показує 2,3 вольта. І робимо третій дослід, знов таки змінюємо положення реостата, зміняємо показник. Амперметр показує 0,9 ампера, вольтметр показує 2,7 вольта. За ось цими формулами ми напругу ділимо на силу струму.
Нічого складного, просто поділити два числа три рази. Числа я сказала, озвучила. Якщо не вірите, можете передивити ще раз відеодослід і записати свої значення. Після того, як ви отримаєте згідно закону Ома опір знайдете резистора, ви повинні зробити висновок. Головне, в висновку ви даєте відповідь, яку фізичну величину і за допомогою яких приладів ви навчилися вимірювати, чи залежить вимірювальна величина від сили струму в резисторі та напруги на його кінцях, які чинники вплинули на точність вимірювання. Після цього ви фотографуєте та надсилаєте мені. Термін виконання 1 тиждень, тому що на наступне в нас знов лабораторна робота. Через протягом 10 хвилин я завантажу це відео до Ютубу і надам вам покликання в нові знання. Які до мене є запитання?
Немає.
Тоді дякую.
Немає.
Так, чекаю.